Я не прошу за торговців помідорів, я прошу за тих хлопців, які взяли зброю до рук, захищати своє. А громадянство чи посвідку він отримати не може. У механізму легалізуватись військовослужбовцю іноземцю в Україні немає. З 2014 року ця ситуація. І вона до сих пір не вирішена. Ти не можеш нічого отримати, ні водійське посвідчення, ні стати у сімейного лікаря на обслуговування, да, щоб просто приходити. Ти змушений все це робити в приватних клініках. В тебе немає посвідки, в тебе немає сімейного лікаря. Хто надасть відповідь? Статус цих героїв, які віддали життя сьогодні за нашу Україну. То якщо держава дала зброю до рук іноземця, то вони зобов'язані нести відповідальність. Ніхто не буде дивитись на його УБД. Да, його мають затримати і депортувати. Тобто люди воюють по контракту, люди отримують УБД, учасник бойових дій, але громадянство він отримати не може. Ну і от питання, як таке може бути? Проста вимога. Якщо у військовослужбовця іноземця є контракт зі Збройними силами України, він заслуговує на те, щоб зразу отримати посвідку на постійне проживання.
Щомісяця до лав Збройних сил України долучається близько 600 іноземців. Загалом на сьогодні боронити Україну допомагають добровольці із понад 70 країн світу. Водночас іноземні захисники стикаються з проблемою легалізації, тобто з можливістю або радше неможливістю перебувати в Україні на законних підставах. Детальніше про це ми поговоримо далі з ветераном російсько-української війни, українським вірмянином Гарніком Каранлгцяном. Пане Гарніку, раді вітати. Дякую, що знайшли час і завітали до нас на розмову.
Навзаєм.
Передусім, починаючи наш з вами діалог, я би хотів поцікавитись, от ваша особиста історія, ваш особистий біль у цій темі який? От як би ви окреслили для себе проблему легалізації?
А проблема легалізації є як коріння в мене вірменське, я живу на території України вже дуже давно і, звичайно, з 2014 року приймаю участь як волонтер, з 22-го як військовий, як командир добровольчого підрозділу Гостомельської громади. Я пройшов весь цей шлях, перебуваючи незаконно, скажімо, на території України, да, і після повномасштабного вторгнення під Києвом, коли українська армія відбила російські війська і відштовхнула, да, там трохи далі. І, звичайно, я почав займатися процедурою легалізації, мені потрібно були якісь документи. Ми поїхали в Державну імміграційну службу. Я привез з собою туди нагороди. В мене є нагорода від генерала Залужного як за волонтерство, є від генерала Кирила Буданова за допомогою в розвідці, є від міністра оборони Резнікова. Ну, є ряд нагород, да, щось ми робили. От. І коли я приїхав в Державну імміграційну службу, мені сказали, що я знаходжусь на території України незаконно і мені тільки депортувати можуть. Ну, я тоді був дійсно обурений, кажу, як так, я ж тут, я в рядах захищаю нашу країну, це моя, я її вважаю своєю, я тут дуже багато живу. Да.
Ну, мені виписали все-таки штраф за незаконне перебування на території України, мені треба було це пройти. Потім мені прийшлося, на жаль, шукати людей, хто би мені допоміг легалізуватись, бо механізму легалізуватись військовослужбовцю іноземцю в Україні немає, і по сьогоднішній день її немає. Мені допомагали, і губернатор області тоді телефонував, каже, як ви можете таке говорити, треба йому хоч щось видати хлопцю. Да, там. Ну, мені зробили посвідку на постійне проживання, але знову законних механізмів, як мені от прийти просто і отримати, немає. Це знайомство, зв'язки, дякую, що допомогли. На сьогоднішній день президент Володимир Олександрович Зеленський підписав мені громадянство, тобі ж в мене є громадянство, я отримав, мені треба приїхати, забрати свій паспорт. Але коли я пройшов весь цей шлях, я не один, в мене є побратими, посестри, і нас багато. І ми всі лишаємось цією проблемою. Тобто, коли я говорю про цю проблему, я ж говорю не тільки як со сторони людина, яка це бачить. Я весь цей шлях пройшов, я знаю, як це важко, я знаю, як ти не можеш нічого отримати, ні водійські посвідчення, ні стати у сімейного лікаря на обслуговування, да, щоб просто приходити. Ти змушений все це робити в приватних клініках. І для мене дуже дивно, якщо б це було термін 2-3 роки, да, що ми це питання не вирішуємо, зараз повномасштабка, окей, да, але з 2014 року ця ситуація, і вона до сих пір не вирішена. І ну, проста вимога, якщо у військовослужбовця, іноземця є контракт зі Збройними силами України, я вважаю, що він заслуговує на те, щоб зразу отримати посвідку на постійне проживання. Я не кажу зразу про громадянство. Нехай потім людина сама визначається, якщо він хоче набути громадянство, в нього вже буде права, там через 2 роки він може піти подати документи, офіційно отримати. Але в нас немає цього. Тобто люди воюють по контракту, люди отримують УБД, учасник бойових дій, це видає міністерство по справам ветеранів, це українське міністерство. Вона надає цей статус ветерану іноземцю, але громадянство він отримати не може. Ну і от питання, як таке може бути? І коли, якщо йти далі глубже, да, от дивіться, от на вашу думку, чим сьогодні відрізняються іноземці, які воюють за Україну, від тих негідників, які сьогодні допомагають Російській Федерації, буряти, корейці там і все інше, да? Ну, вони вважаються найомниками. Тобто ми просимо легалізувати нас, щоб ми тут перебували. За кого я прошу? Я не прошу за торговців помідорів. Ну, це я так виражаюсь. Я прошу за тих хлопців, які взяли зброю до рук.
Це люди, які жили в Україні 2 роки, 3, 5, ну, різні історії. Да? Він почав тут жити, працювати. Його дитина пішла одна в садочок, наприклад, другий в школу пішов. Да, там. І от коли прийшла війна повномасштабка, ця людина взяла зброю до рук захищати своє. Це вже його, він тут знаходиться, да, він поважає закони України. Він бере зброю до рук і починає захищати. А громадянство чи посвідку він отримати не може. Я спілкувався з офісом омбудсмена. Вони завжди відкриті до діалогу, дякую їм за це. Да? І я підняв таке питання, кажу, дивіться, що сьогодні отримують діти військовослужбовців України, громадян України, які за контрактом служать. Ну, слухайте, ну прикольно, я був дуже радий почути, що вони отримують санаторне відпочинки в санаторії, потім лікування, учобу вони можуть їм оплачувати. І дуже багатий спектр, насправді, сьогодні держава дає дітям військовослужбовців. Ну, це круто, це приємно чути. І я задаю питання, а що сьогодні отримують діти іноземців, хто теж воює за контрактом? А ви знаєте, нічого. Взагалі нічого. Ну немає законного от процедури, немає. І ми підняли це питання, ми на цю тему почали розворачувати, дискусія у нас така була, і та, дійсно, нічого не отримують. І сьогодні піднято питання, що потрібно внести зміни, написати письмо, відправити в Кабмін. Тобто тут не потрібна Верховна Рада. І пообіцяли внести якісь зміни, щоб дійсно діти іноземці теж могли тут щось отримувати. Але це проблема. Якщо ми беремо от грузинів найбільше сьогодні, от реально їх дуже багато сьогодні воюють за Україну, і дуже багато загинуло. Питання, в статусі кого вони загинули? Вони герої, вони туристи, просто проходили мимо і загинули, да? Чи вони бандити? Тобто от хто надасть відповідь? Статус цих героїв, які віддали життя сьогодні за нашу Україну? І поки ніхто не може надати. Ну, просто словесно сказати, що вони герої, окей, дякую. Давайте діями, будь ласка. От ми діями повинні це все робити. Чи отримують їхні родини компенсацію за загиблого? Ну, я, мабуть, сумніваюсь. І є дуже багато запитань, а відповідів немає. Мені організували зустріч Державної міграційної служби, забув керівника, там зараз жінка, її назначили. І ми от приїхали поспілкуватись. Нас було 3 чоловіка. Я, представник Вірменії, представник Грузії і представник Азербайджана. Тобто, как би, да, ми приїхали, сіли, поспілкувались. А у них там хтось дуже такий розумний придумав таку штуку, що типу, якщо військовослужбовець за контрактом 3 роки воює, він може податись на громадянство.
А хоч хтось взагалі думає, що таке 3 роки вижити в такій війні? Ніхто не думає. Це просто, типу, написали і все. І зараз вони хочуть внести зміни, типу, зробити рік служби, і ти можеш отримати. Я кажу, а в чому проблема сьогодні? Просто, якщо є контракт і є УБД, це засвідчує те, що людина дійсно приймала участь, щоб ці люди отримали посвідки на проживання, щоб могли з лікарем заключати, стати на чергу до сімейного лікаря, отримати водійські посвідчення. Більшість іноземців їздять їх зупиняють, їм приходиться показувати, що та ми ж служимо, нам треба їздити, ну розумієте нас, пояснюють щось. Є хлопці, які в кармані носять орден за мужество, які на блокпостах показують. Він їде на БР-ку, блокпост його зупиняє, звичайно, він же не буде дивитися, що ти служиш, друже, ні, давай документи, щоб ми тебе ідентифікували, хто ти такий. І він відвозить з собою в кишені нагороду від президента, що та ні, ну ми ж воюємо тут, допомагаємо, типу, да, він має виправдовуватись. Ну, я вважаю, що це неправильно. Бо ми ж однакові, що українці, що грузини, що вірмени, будь-яка країна сьогодні, яка тут допомагає нам, воює, то це у нас теж одне життя. Ми хочемо теж користуватись тими пільгами, які сьогодні користуються військовослужбовці чи ветерани українці. Да? Ми не хочемо розділяти, ми взагалі себе не розділяємо. Ну, от, ну, я українець, я живу тут, і я теж це хочу для себе, для моїх побратимів. Ми мовчимо вже про ту ситуацію, яку, знаєте, а родини іноземців взагалі навіть про це ніхто не думає. Родини іноземців, які перебувають в Україні, який їхній статус, як їм отримати цю посвідку, щоб законно перебувати, чи родину депортують, і ця сім'я, виходить, батько тут, чи чоловік тут, дружина з дітьми в іншому місті, да? Як цим дітям в школу піти. Ну, багато проблем, і ми хочемо, щоб це комплексно рішалось. І все дуже просто. Коли ми в Державній міграційній службі сказали, слухайте, ну є же ж посвідчення ветеранам, я був здивований, коли керівник Державної міграційної служби мені сказала, так це ж однодневки. Я кажу, вибачте, а що таке однодневки? Ну, типу, зараз УБД дають за один день, це не є зараз якимось показником. Я був здивований, кажу, вибачте, а ви побудьте там хоч одну годину, потім ви будете так говорити. Ну і мене обурює, що таке відношення насправді. Ну, от реально, ну, це ненормально. От, і нам пообіцяли скинути якісь документи, в які ми можемо внести поправки, колегіально сісти з іноземцями, пропрацювати, подати. Іде вже другий тиждень, нам нічого не надали. Тобто, побачили відео обурення, хоча це не те, що обурення, ми хотіли, щоб на нас звернули увагу. <laughs> От чесно вам скажу, да? На нас звернули увагу, нас заслухали і знову забули. І так з 2014 року все це відбувається.
Тут уточню, бо ви вже згадали деякі органи влади або державні представництва. От на рівні президента, Кабміну, Верховної Ради, можливо, чи є у вас ця комунікація?
На жаль, немає. Мені говорять, що пані Верещук дуже активна в цьому напрямку. І ДМС обіцяла мене включити в цю робочу групу, але це так і не вийшло. От кажуть, що вона дуже активна, якщо вона, типу, вцепиться за це і може продавити. Тут потрібна, ви розумієте, політична воля з вертикалі. Якщо вона буде, це питання можна дуже швидко вирішити. Якщо вона десь зупиняється в якихось державних органах і вони не хочуть там займатися чи не знаходять час, то тут вже є ми. Ми можемо доєднуватись, разом це все робити. Ми можемо просто провести цю нараду в тому органі, хто зараз тормозить цей процес. Але з офіса, на жаль, ні, немає у нас контакту. Ну, в мене точно її немає, але б дуже хотів би, да, щоб нас почули, побачили.
Тобто на жодні якісь такі зустрічі двосторонні поки не запрошували ані вас, ані інших представників іноземного легіону?
Дивіться, мене запрошували в Міністерство ветеранів. Там була створена, і вона зараз є, робоча група по іноземцям. Є така робоча група і при офісі омбудсмена, і дуже багато цих робочих груп. Тобто ми можемо раз в 2 місяці там збиратись. Ми про щось говоримо, розходимось. Я вже кажу, знаєте, від цих робочих груп, круглих столів, в мене вже голова обертом йде. Результату нуль. Ну, нуль. Якщо ми говоримо сьогодні про повномасштабне вторгнення в Україну, вже який рік іде, і до сих пір це питання не вирішено, ну от як до цього реагувати? Тобто, ну, не хочуть, просто не хочуть. Я не вірю, що за 3 роки війни не можна було цей процес якось запустити. І от громадяни Грузії, які тут воюють, у 2008 році в них була війна, і деякі легіонери з України їхали дійсно боронити Грузію, допомагати, как би братські народ, ну, сусіди, вони нам, ми їм. Ну. І там була ситуація, що їхній президент за 8 днів війни, які наші хлопці там перебували, він їх просто запросив до себе і видав кожному паспорт громадянина Грузії. Хлопці були здивовані. Один з них зараз тут, в Києві. І вони задали питання, а як так? Ви навіть не запитали, чи є у нас подвійне громадянство. Ви знаєте, яку відповідь дав? Каже, а мені не цікаво, скільки громадянств там дозволено зараз в Грузії чи ні. Ви захищали цю країну, ви маєте право завжди, коли вам забажається, приїхати сюди, безперешкодно приїхати в Грузію. Оце приклад. От я розумію, оце був приклад. Але є інший фактор, ми це теж розуміємо, що є багато людей, які приїжджають воювати в Україну, іноземці, які хочуть просто перебувати на лінії фронту, зняти якийсь контент, поїхати в інші країни і подорожче свій талант продати. Сьогодні, будучи війни в Україні, насправді такої війни зараз немає. Ну, дуже потужна, майже вся зброя в світі, що є, з двох сторон вона тут є. Да? Хтось їх там прокачує по-любому ж, да? У нас багато є зброї. Вони приїжджають, тут навчаються, уїжджають. Це треба відсікати. Це не наша проблема, це вже проблема держави. А на сьогоднішній день я вважаю, що якщо держава дала зброю до рук іноземця, то вони зобов'язані нести відповідальність. Тобто, будь ласка, якщо ви не готові це робити, тоді скажіть: ні, ти нам не підходиш, друже, вибач, є умови, живи, працюй, питань немає. Да? А якщо ви заключаєте контракт з іноземцем, ну тоді будьте добрі, будь ласка, і підтримуйте його. Не розділяйте.
Я ще повернусь трошки до однієї з попередніх ваших відповідей. Ви задали про своє громадянство, яке у вас вже є українське. І тут варто би уточнити, що воно, я так розумію, не пов'язане з воєнними діями. Тобто у вас воно, тому що ви живете вже не перший рік в Україні. Чи як це відбулося?
Ні, це якраз стосується іменно от військових, що маю стільки нагород, і в Гостомельській громаді я формував дійсно підрозділ, вооружав, боронив Гостомельщину, у нас є загиблі. І подали мене до президента, дійсно, і президент підписав. Таких людей, мабуть, чоловік 30, які отримали паспорта громадян України.
Угу.
Так, тобі ж є механізм. От розумієте, от в чому проблема? Що є механізм. Але коли я пройшов весь цей шлях, і сьогодні я от достиг того, чого я хотів, ну мені би хотілося, щоб мої побратими теж отримали. І якщо сьогодні сказати, що дійсно, чи я от той, хто заслуговував в першу чергу, да, отримати, ну, заслуговував це 100%, але, послухайте, є білорус, який з 2014 року воює за нас. Він воював в морській піхоті, він був в полоні на Азовсталі, його поміняли, наскільки я знаю, його на обмін дали вже як, типу як 200-го. Він дуже хворів і ну, він вже не потрібен був. Його поміняли, наші лікарі його поставили на ноги, і ця людина по сьогоднішній день не отримала навіть громадянство. І він продовжує далі служити. От розумієте? І от питання, хто більше... Людина пройшла всі круги ада, реально, ну, побути в полоні, на Азовсталі, ну, і він просто заслуговує, щоб йому просто сказали, це вам, дякуємо. І все. І таких, насправді, історій, ну, ми зможемо з вами тут довго говорити, їх багато. Ми хочемо, щоб нас почули. Ми готові до конструктивного діалогу. Ми хочемо сідати за стіл і виробити якийсь механізм, як це б могло працювати. Хоча, опять же, якщо я отримав громадянство, механізм є, то давайте почнемо просто це робити. В чому проблема? І це би допомогло, наприклад, як мені, А ще більше іноземців могли б до нас приїжджати. Ну так в цьому є плюс. Ну, давайте відмінимо бусифікацію. Якщо люди готові приїжджати, підтримувати нас. Я кажу, що сьогодні, знаєте, в чому дуже дивно, я, как би, коріння в мене вірменське, да? Ми знаємо, що Вірменія і Азербайджан, війна, там, да, конфліктна ситуація. Зараз більше всього до мене звертаються громадяни Азербайджану за допомогою по громадянству. Реально. І в мене нема такого, що, типа, чому я їм маю допомагати. Сьогодні Україна об'єднала стільки національностей, Україна багатонаціональна. І коли ми говоримо про Європу, що ми хочемо, та воно вже сформовано тут. Ми бачимо дії всіх сусідніх країн, які підтримують Україну. Ну так це вже є признак того, що ось воно тут вже сформовано. Сформовано під час, коли була проблема в Україні. І є ця проблема. Ми тут, ми працюємо. То давайте якось і наші проблеми іноземців вирішувати. Ну, бо кажу, я не хочу нас розділяти. Ми тут, ми всі українці, все.
Піду ще трошки від зворотнього, спитаю вас, чи відомі вам випадки, коли, на жаль, сім'ї іноземних громадян, які боронили Україну, чи були у нас випадки, коли таких людей видворяли з України? Чи до цього не доходило?
Не можу, от не можу сказати. Я знаю, що от азербайджанець, який до мене звертався, він живе 30 кілометрів, він в селі живе в себе на батьківщині, 30 кілометрів від кордону Російської Федерації. І в нього паспорт дії закінчувався. Була дуже велика проблема. Каже, слухай, я буду тут незаконно перебувати, мене депортують. Ну, по закону його мають депортувати. І він тоді обратився, ми з ним поїхали в офіс омбудсмена, підняли дійсно так куча контактів, йому допомогли, опять, йому допомогли продліть чисто по контакту. Чому немає якогось механізму, щоб це автоматично було? Тобто, якщо в нього закінчиться термін дії перебування на території України, він тут нічого не може робити. Як змінилось, ви ж знаєте, що уряд Грузії більш проросійський сьогодні прийшов, а більшість грузин визнають терористами. Вони не можуть повернутися до себе додому.
Угу.
І тут знову є питання. Є така чудова постанова, я от з хлопцями говорив, які це робили, 280-та постанова. Називається вона АТО ВПО. Люди, які втратили окуповані території, втратили свої домівки і захищають державу, вони отримували дійсно фінанси на купівлю собі жилья. Держава це робила. А де тут іноземці, знову питання? Ті, які не можуть повернутися додому за те, що вони виявили своє бажання сьогодні захищати цю країну. Хто їх захищати буде? І от у грузин дуже, дуже гаряча така історія, але їм дійсно потрібна допомога. Термін дій документів закінчується, і по закону їх дійсно на вулиці поліція зупинила, ніхто не буде дивитись на його УБД.
Бо поліцейський має виконувати свої закони, ну, закони, які, от, ви розумієте, да, його мають затримати і депортувати. Він незаконно буде тут знаходитись. Тому потрібні механізми для вирішення цих всіх питань. По відео про те, що ні, знаю, що родини не можуть приїхати, є така проблема, дійсно є. Воссоединити сім'ю просто не можуть. І хлопці не можуть поїхати. Така проблема дійсно є.
От від вас прозвучала фраза, що грузин визнають терористами на батьківщині їхній, а крім цього народу у інших, представників інших народностей є така проблема теж?
Я думаю, є. Я думаю, що дагестанці, хлопці, які теж тут, я з ними на цю тему не говорив, але цікаво, от я думаю, що вони теж додому повернутися, на жаль, не зможуть. Ми ж це розуміємо, да? І, ну, в принципі, багато національностей. Треба просто, ну, ми створюємо зараз таку робочу групу іноземців, представників, які будуть доєднуватися, і ми хочемо, щоб нас бачили, чули, і кожен представник своєї країни, щоб міг донести, з якою проблемою сьогодні він стикається. Просто от, тобто не готов. За грузин знаю точно. І дійсно, я би сказав би, в першу чергу, цим людям потрібна допомога.
От задана вами робоча група, вона буде діяти у форматі громадської організації, чи як це буде оформлено юридично?
Поки тільки як громадська організація. Це все, що ми можемо. А далі, якщо нас будуть чути, бачити, то ми готові. Ну, по-перше, я один не можу за всіх національностей говорити. Є нормальні толкові ребята, які можуть доносити. Кожна нація з чимось сталкується. Ну, плюс-мінус, це все від документів іде. Легалізуйте нас, і всі ці питання ми підемо вирішувати. І все.
От ще інша проблема – медичне забезпечення. Так? Люди, у яких немає можливості отримати громадянство, немає посвідки на проживання, попри те, що вони захищають Україну, вони не можуть навіть записатись до сімейного лікаря. От ви можете детальніше розповісти про цю проблему? От, власне, як це відбувається? Людина приходить, їй абсолютно відмовляють у наданні послуг медичних?
Так. Ну, сімейний лікар, ну, в тебе нема сімейного лікаря. В тебе немає посвідки, в тебе немає сімейного лікаря. Приватна клініка, будь ласка, йди, плати, і все в тебе буде. Якщо в тебе є УБД, ну клас, тобі відсотків 10 можуть зробити знижку, і це ми дякуємо приватній клініці. Ну, їм за це, да, велике дякую. А на чергу до сімейного ти не можеш стати.
Тобто просто прийти до державної лікарні, це означає піти з нічим.
Ні. А хто ти? Якщо в тебе немає декларації з лікарем, то ти не можеш прийти. Є приватна клініка, ідіть і обслуговуйтесь. Як це відбувається з хлопцями, хто за контрактом воюють? Ну, по ідеї, якщо в них є зараз діючий контракт, то про них, мабуть, військові лікарні турбуються. А як їхні родини? Ну, точно так же йдуть по приватним клінікам.
Зрозуміло, що нічого не зрозуміло насправді, бо проблема є, але якось вона стоїть на місці і враження ніби, ну, це не помічають.
Просто не помічають. Я не розумію, чому. Насправді, з багатьма людьми, з ким би я би не спілкувався, всі кажуть, ну це дивно. Ну реально дивно, чому би і не надати посвідки. Я кажу за посвідки. Ну і ні від кого не чув якогось аргумента, чому ні. Всі кажуть, ну дивно, реально, как би, да. Останній мій пост, який я записав відеозвернення, да, я отримав просто там десятки мільйонів переглядів, і це говорить те, що ну, реально українці нас підтримали, громадяни України нас підтримали, вони теж не розуміють, чому до сих пір, ну, що взагалі є така проблема, ну як так? І дуже, дуже дякую всім громадянам України, які так активно нас підтримували, поширювали цей допис, там більше десятки мільйонів переглядів. І сподіваюся, що це хтось десь там зверху помітять і почнуть з нами працювати.
Просто якщо проблема тут у, скажімо так, верифікації, то у нас же є спецслужби, які можуть перевіряти громадян, ну, навіть не нашої країни, ну, наприклад, там на якусь благонадійність, скажімо, що це не терористи, не люди, які представляють, власне, нашого ворога і просто є якимись диверсантами. Тобто це ж перевіряється.
100%. 100%. Я думаю, що і Інтерпол, і є у нас доступ. Я думаю, що наші спецслужби, повірте, вони працюють дуже круто,
Хочуть.
коли хочуть, коли буде вказівка, що це треба робити, вони, повірте, вони все знайдуть, вони дійсно молодці. Тому потрібно, щоб якісь органи подавали. Перевірка буде йти. От я спілкувався, пам'ятаю, і мені кажуть, а ти ж розумієш, що багато людей неблагополучні. Приїжджають сюди, щоб воювати. Кажу, слухайте, а мені це взагалі не цікаво. Ну от взагалі. Дивіться, дали зброю в руки, все, крапка, ви несете відповідальність. Скажіть йому ні, і тоді ви знімаєте з себе цю проблему. Скажи, друже, ні, ти нам не підходиш, бо ти там десь, якась в тебе історія не дуже добра, да? Вибач, ми тебе не можемо прийняти. Окей. А якщо ви йому дали і зараз розповідаєте, що бувають такі якісь історії, ну це вже не цікаво. Тут є служби, які дійсно перед тим, як ви його мобілізуєте, берете на контракт, вони мають його перевірити. Якщо в нього біографія якась незрозуміла для України, тоді ми маємо від нього відмовитись. Якщо він став в стрій, тоді, вибачте, він має бути захищеним.
Ну, бере відповідальність держава. І все.
Хотілося б, щоб вона цю відповідальність на себе таки як можна швидше брала, бо дуже виходить двояка ситуація. Є люди, які виявили бажання нас захищати, і ми їм, виходить, передоручили цей обов'язок. І тобто нас не надто хвилює, ну, маю на увазі державу, так, от, що люди цей обов'язок на себе взяли, а права їм, відповідно, не надались. Тому я, звісно, дуже хотів би, щоб це розв'язалося як можна швидше. І
Повірте, ми це точно <laughs> хочемо.
щоб потім наступного разу, коли ми з вами говорили, ви вже могли повідомити про якісь рішення. От. Тому я дуже дякую, що ви завітали до нас, розповіли про цю проблему. І сподіваюся, що в якийсь нормальний термін, розумний термін, не надто затягнутий, це буде вирішено. Тому дякую вам ще раз.
Я дякую вам, що ви запросили, і в яку камеру дивитись, я б хотів би подякувати насправді. Дуже хочу... От вчу, да? Да, я дуже хочу подякувати всім українцям, які дійсно підтримують іноземців, які сьогодні боронять нашу країну, всі ті, хто стільки гарних повідомлень написали. Кстати, дуже багато коментарів, що на українській гарно розмовляю. Дякую, мені дуже приємно і вам велике дякую, що ви нас підтримуєте. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.